Традиційно на початку квітня в області відбувається фестиваль мистецтв «Прикарпатська весна». Цей захід зорганізовує обласна філармонія. Цього року митці, як і у попередні роки, подбали, щоб свято мистецтв було різноманітним і цікавим. Гасло фестивалю – любов, гармонія, краса.
З 11 по 18 квітня цього року вже впродовж більше 30 років традиційно в Івано-Франківській обласній філармонії відбувається фестиваль мистецтва «Прикарпатська весна». «Прикарпатська весна 2010». Якою буде вона цьогоріч? Саме про це розмовляю з директором філармонії Василем Турянином. Василю Федоровичу, що новенького, що цікавого і на чому будуть особливі акценти на фестивалі «Прикарпатська весна»?
Я думаю, що ми прикладаємо всі зусилля, щоб Прикарпатська весна була щороку найкращою і набирала нових професійних обертів. Ми зараз потужно працюємо над побутовими питаннями. Йде підготовка, ремонт залу, станки, приміщення приводимо в порядок і зробимо всі такі можливі організаційні питання, щоб глядач себе почував зручно і комфортно. Прикарпатська весна буде особливою в якому плані? В тому, що ми розпочинаємо фактично всі жанри висвітлити, починаючи від дитячого хорового жанру і завершуючи в кінці 18 числа квартетом «Белькантос».
Отож, поки що в залі обласної філармонії мирно дрімають ось ці старенькі крісла, сцена готується до зустрічі високих гостей мистецького фестивалю «Прикарпатська весна 2010». Сподіваємося, що він буде цікавим, насиченим і дуже плідним і для творчих мистецьких колективів, і для прихильників класичної музики Прикарпаття.